І всім привіт, сьогодні поговоримо про герої, які є в D S T. Їх є вісімнадцять, і кожен з них має свою фішку, або іншими словами унікальність. То сьогодні дам пораду для кожного героя в грі. Почнемо з Вілсона. Тут все доволі легко, бо єдина фішка — це борода, яку ми не збиваємо, якщо наступний сезон буде зима. Та, ви там можете починати з весни, і та буде сезон літо, якщо буде сезон літо, то обов'язково збиваємо. Інша унікальність — це дерево скілів, і скіли можуть розкривати нові крафти, переробляти речі, додавати бафи, смолоскипи або навіть вирощувати швидше бороду. Єдина порада за Вілсон — це не вкачувати скіли на смолоскип, бо смолоскип може легко замінити іншим видом освітлення, такі як лампою або каскою шахтаря, які не важко крафтяться і мають кращу витривалість, їх перезаряджати ще можна порівняно з смолоскипом. Далі в нашому списку Віллоу, і з нею все набагато легше. По-перше, не тільки вогонь відновлює розум, битва і підготовка стін до Дранофлай обов'язкова річ при першій осені. Ви полегшите зиму не тільки собі, а ще й вашим тімейтам, бо холод більше не такий вже страшний. Чому я вам підготовити арену для битви з Дранофлаєм, а через те, що в неї не буде втрати здоров'я, якщо буде стояти близько до лавового озера. Вульфганг. Ну, ще менше що можна розказувати. Активно не займайся, бо ваш шлунок падатиме швидше. І також це ваша робота притаскувати голови статуй, яку все ж таки рекомендую робити гантелю мраморну або фіолетову. Чому? Через те, що вони набагато швидше будуть відновлювати вашу здібність. Гравці Венді, ви знаєте, що є зілля привида, бо щось не дуже так і видно. Венді дуже сильна героїня, можна сказати, що це саме сильніша героїня через її велику шкоду разом з привидом. Та її шкода менша порівняно з іншими героями, але в неї все ж таки є привид, який збільшує шкоду, і має здібність бити не одного противника, а всіх, хто є в йому радіусі. Тобто, якщо нема м'яса, то похід на павуків дуже швидко це виправиться, а якщо ще є вортекс, то йдіть разом з ним. Щоб дати йому душі від павуків, бджіли, жаб і інших слабких мобів, так як Венді, точніше її привид, може дуже легко з ними розібратися. Поїхали далі. Так от, джмелі королеви теж легко розбиратися за допомогою привида, бо вони стануться, і коли привид розбирається з джмелями, ви танкуєте королеву. Рекомендація, не забувайте про зілля, бо привид накриється мідним тазом, так як ви, а ну, звісно ж, після привида, але все одно. І наступний герой в нашому списку виходить V X. V X сам по собі дуже цікавий герой, через те, що в нього є куча мікросхем, які дуже сильно змінюють геймплей. А давайте я вам все ж таки дам пару порад. Порада номер один. Це, по ідеї, ваша роль рашити руїни. Через те, що ви можете рашити руїни і брати без їжі, через те, що в руїнах можна набрати кучу механізмів, ці механізми відновлять життя, шлунок, розсудок. І це якраз три головні компоненти, які тримають вас живими. Уху! Тобто ви завжди будете їх мати, якщо будете в руїнах вбивати всякі ці механізми, бла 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 бла. Тобто це ваше діло і це у вас там куча переваг. І та, не з'їдати всі якраз оці механізми, через те, що ви маєте, все ж таки варто перенести їх на базу, забудувати собі на базі, там холодильник, бла-бла-бла, всякі речі на, на літо підготувати, ну, типу, там куча речей потрібно буде. То ще одна порада для вас качати мікросхеми на скорість, а інші, які хочете, через те, що там По ідеї нічого поганого і нема. Він плюс-мінус на ко-, для кожного героя, кожен, для кожної людини, точніше не героя, бо кожен має свій стиль гри, і цей герой якраз може співпадати для кожної людини стилем гри, як, як він хоче грати. Якщо він грати хоче за танка, то прошу, беріть собі життя. Якщо грати більше хоче досліджувати карту, може взяти скорость, як я казав. Але так я казав, скорость дуже цій грі дуже важлива, через те, що легше буде, тому що ви легше будете відхилятися від противників, подорожувати, всяке таке. Тобто, як я казав, скорость і все. Продовжуємо далі. Далі в нашому списку є Вікерботом. І цей герой лише хороший лише тоді, якщо маєте куча ресурсів на своїй фермі. Та не, то просто, не просто навіть на фермі, а просто дошок, каменю, всякого такого. Через те, що Вікерботом потребує книжки, бо без книжок це типу безтолковий герой, він ще не може спати. Ну, типу, ну, все ж таки якісь мінуси має мати герой. Але так, якщо маєте кучу ресурсів на базі, зробите собі кучу книжки, за допомогою тих книжків може бути куча ферми. Добре, переїжджаємо трошки далі. А якщо ви граєте за Воді до весни не знайшли місячний острів і не маєте десять скринь на базі, то ви граєте за нього неправильно. То давайте, якщо хочете це виправити і за нього файн грати, вам треба до весни вже мати місячний острів. До першої весни, до першої весни мати місячний острів вже знайти. І до першої весни зробити мінімум десять скринь на базі. Така штука ще в грі є, під назвою Вес. Типу, має дві поради. Перша порада – завжди приручайте біфало з самого першого дня. А друга порада – тупо не грайте за нього. Добре, переїжджаємо до іншого героя під назвою Максвелл. То проблема Максвелла, щось не дуже так і бачу. А єдина порада – це тупо грайте з командою. Бо якби ви якби ключ перемоги над любим босом. У вас є клітка, у вас є міньйони, ви це все комбінуєте, і ваша команда стає безтолковою. Тому ліпше грайте з командою, що вона хоча мала якісь толки почалося себе, ну, що вона не типу щось зробить, поки ви це все робите, бо, по ідеї, ви можете це все без команди робити. Ваша команда стає тупо безтолкова за допомогою вашої клітки, яку можете взяти і закрити любого боса, королеву бджіл, і потім наспавнити кучу міньйонів, і той королева бджіл просто роздавить на пару кусочків. А, такий собі. Такий собі герой. Не рекомендую ним грати. Занадто сильний. Продовжуємо. І моя фаворито герой це є Вікфрід. Не грайте за неї. Якби. Та, там гарні статистики, но якщо почнете надто грати, то ви вже ніколи не закінчите. То, типу, єдина порада, тупо не грайте за неї. Неприємно буде. <laughs> Ви не прийдете на жодного іншого героя тоді. Я вам гарантую. Сам на тому переконався. Вебер теж цікавий герой. Гарний, має одну єдину проблему. Я не знаю, де відбуваються події Don't Starve Together, але там, де вони відбуваються, там, похоже, всі створіння не поважають чорних створінь. То, типу, єдина порада за Вебера Ліпше грайте з командою, бо без команди вам ого як боляче буде. Через те, що буде постійно получати від свинів. Єдине, що можу вам порадити, це якби приручати біфла, якщо граєте соло, через те, щоб легше було діставати шкіру свинів. Ну якби неприємно через те, що вас постійно б'ють і у вас такі собі переваги є. Бо павуки все ж таки багато які ресурсів з'їдають, і це неприємно зовсім. Вінона має похожу ситуацію з Віквіт, але з нею трошки важче навчитись грати. Якщо все ж таки ви навчитеся за неї грати, то ви, скоріш за все, забудете, як атакувати звичайних противників, і босів, і всякого такого, тупо забудете, як атакувати противників. Через те, що катапульти все за вас будуть робити. То дам таку невеличку вам пораду. Якщо хочете грати за неї краще, тоді пам'ятайте одну штуку, генераторів мало не буває. Все ваше життя залежить від генератора катапульт і всього іншого. І тепер Варлі, Варлі. Напевно, це був один з моїх улюблених героїв. Через те, що там він не такий, по ідеї, складний. Єдине, що <laughs> треба знати за нього, це як іменно готувати їжу і яку їжу готувати. Та, він не може їсти сиру їжу, він не може їсти їжу, яка не приготовлена в казані, він не може їсти однакову їжу, бо там проблеми в нього є. Е, бо там, похоже, в туалеті довго сидить. Типу, в нього є куча проблем. Він ще й голодає швидше, але коли ви за нього граєте, ви, типу, ви не думаєте про одну їжу, яку ви можете там скрафтити, ви думаєте про декілька. Через те, що декілька якраз його і краще будуть тримати. Через те, що декілька буде давати більше статистики, ніж однакові, багато однакових. Та проблема не з ресторацією життя. Ресторація життя трошки триває погано, через те, що, наприклад, саме частіше, то що я роблю? Я роблю вареники, тим варениками годую мого свого персонажа. Та, вони відновлюються там багато, і мій герой за пару вареників відновлюється ідеально. А з Варлі якраз цього не зовсім так і працює, через те, що, та я казав, якщо їсть однакові їжі, в нього там проблеми виходять. І через ці проблеми вам треба готувати різні їжі. Єдине, що можу вам порадити, це обов'язково майте вулики. Майте вулики і живіть не дуже так далеко від болота. За допомогою тих двох ресурсів ви зможете зробити такі непогані собі хілки. Ще що рекомендую, це якраз першим, першим сезоном зайнятися городом. Це дуже-дуже важливо. Через те, що вам треба різноманітна їжа, різноманітну їжу в перші дні дуже важко їсти, але город якраз в цьому і рятує. Похожа ситуація з Вуртом, але ми поговоримо про нього трошки пізніше. Далі, в нашому списку є дуже така цікава істота під назвою Вортокс. Вортокс дуже-дуже-дуже легенький герой. Все, що вам треба, це мати тимошентер або люба їжа, любий предмет, любе створіння, яке може дуже швидко відновлювати розсудок вам. І та, якраз Венді дуже ідеальна в тому числі, що неї крафт, який може піднімати розсудок, бам! Ви вже знаєте, напевно, з ким комбінувати цього героя Вортокса. Та, це доволі цікавий герой, він ще їсть душі. Душі якраз саме краща їжа для нього, але якщо не маєте душ, все ж таки рекомендую робити борщик. І багато борщиків, бо він багато борщиків любить їсти.
Далі, як збирати ці раз ці душі? Ви маєте вбивати створіння різних істот, маєте вбивати за допомогою вбивства, ви получаєте душі. Чим більше створіння, тим більше душі получаєте. Наприклад, з босів получаєте не одну душу, а декілька. Звідки має декілька душ, навіть не знаю. Але добре, похоже, він їв якісь інших створінь. <laughs> І так і душі їв. Добре. То саме легший спосіб діставати душі. Як? Вбивати павуків, вбивати бджіл. Типу два саме легші способи. Якщо хочеш ідеально мати завжди душі, живіть біля вбивць бджіл. Вбивць бджіл, так. Живіть біля них і за допомогою них будете активно туди ходити, вбивати, получати душі. Якщо граєте ще з Ебігейл, а точніше з Венді, то ви можете активно ходити до павуків і там куча дуже збирати ще й м'ясо для своїх тімейтів. Ну, типу, буде куча, куча переваг, але там він ще може відновлювати життя своїми душами, він ще може телепортуватися своїми душами. Тобто душі — це якраз те, що робить цього героя унікальним. І це якраз одна з тих речей, яку вам треба мати постійно. Тому рекомендую жити недалеко від бджіл, особливо для бджіл вбивць недалеко від них, бо через те, що ви дуже легко зможете брати душі. <clears throat> Так, пару секундочок паузи. Я тут віддихаюся. Ой-ой-ой-ой-ой. Та, я просто вас трошки довше потримати. Добре, Вормвуд. Непоганий герой, якщо маєте кучу добрива на базі. Та, добриво не так же й важко назбирати, але для чого вам добриво все ж таки, якщо вам цікаво? Але то ж це єдиний спосіб, яким можна здоров'я відновити. І це бред повний, але герой сам класний. Через те, що... Добре, давай пропустимо це питання. То він їжею не лікується, він їжею не лікується, але їжа відновлює йому ну, шлунок якраз. Але все ж таки життя не відновлює. Коли зробите дерево, там розсудок падає, коли садите дерево, вона піднімається трошки навіть більше, ніж на вас впало. Так працює з любими рослинами. Рослинами або е, отой там, де люди протестують на Greenpeace. Якщо там щось з Greenpeace проти нього зробите, то він не втрачає розсудок. Якщо робите щось заради Greenpeace, то якраз розсудок піднімається. Ну, типу як репутація в Китаї, як китайці тримають свою репутацію. Добре, переїжджаємо трошки ще далі. Ще далі це у нас Вурт, та я казав, це герой прикольний, на його ненавиджу. Мої стріми це провал повний, ліпше вже більше ніколи з нього не буду грати. Герой легенький, можна сказати так, герой легенький, він цікавий, якщо хочете набагато полегшити собі геймплей, просто робіть город. Якщо любите займатися городом, цей герой буде якраз для вас. Через те, що він не тільки може городом займатися, а він ще може займатися будуванням своїм королівством, будуванням своєї армії, будування своєї армії, будування своєї армії, своєї армії, своєї... Добре, він там може собі армію зробити. Це єдине, що він може робити. Король. Король — це бред повний, але цей бред повний якраз піднімає вам статистики, не тільки вам, а ще вашим мермам. І це якраз робить цього героя доволі прикольним тоді, коли вже маєте короля, через те, що ваші статистики дуже великі, і вас перемогти доволі важко. То яка в ньому проблема, чому я його не так вже сильно люблю? Через його дієту.
Він веган, тотальний веган, це ж бред повний. Я маю на базі чотири казани, чотири казани ніколи не використовую, через те, що я просто жарю на вогні і то, що їм, то, що я жарю, через те, що воно мені тупо дає більше. Я просто взяв калькулятор, порахував, і то, що вийде в казані, воно вартує менше, ніж то, що я з'їм, просто інгредієнти окремо. Через те, що звичайно овочі, фрукти, ну типу, всі вегетаріанські їжі, яку він їсть, йому статистики дають більше. Наприклад, якщо якомусь герою дають десять, то Ворту дають трошки більше. І це доволі цікава механіка, дуже сильно полегшує. Але та, якщо не хочете займатися городом, ви тупо рашите місячний острів, бо зимою вам буде дуже-дуже сильно весело, якщо не хочете займатися городом. Дальше, майже останній герой, це Вольтер. Ну, майже останній герой. Цікавий герой, реаль-, він реально цікавий, але це єдиний герой, який дуже-дуже потребує реворку на сьогоднішній день, коли вже бета вийшла. Та я вже знімаю перед бетою. Ці всі рекомендації старався зробити так, що вони підходили і після бети. Але Вольтер дуже сильно потребує реворку, через те, що він, він поганий герой. Він дуже по своїм характеристикам, по своїм здібностям, він дуже-дуже сильно поганий герой. І через те, що ці його характеристики такі вже сильно і погані, з нього ніхто не грає. Єдине, що може з нього порадити, це типу, це робіть якраз заморожені камені, через те, що вони дуже сильно допомагають при деяких босах. І вони набагато працюють двічі ефективніше, ніж магічні палички. А друга праця, яку можу робити, це... Типу, заведіть собі біфала. Ну, це єдине, що можу вам порадити. Біфал дуже-дуже хороший варіант в тому, та в нього є свій песик, на якому можете кататися. Песик дуже милий, всяке таке, але коли ви получите шкоду, вас песик скине. І ви не можете ним битися, ви можете битися на ньому, але не битися з ним. А біфало ви трошки можете битися на ньому, битися з ним, ну, типу, там варіантів трошки більше є. І біфало якраз дасть вам трошки більше переваги над босами, бо боси, як знаєте, б'ють велику шкоду, а Вольтер це такий герой, який має тримати дистанцію, бо дистанція якраз це найкращий варіант для нього. І раз біфал якраз змінить цю всю ситуацію, бо дистанція тоді вже буде не така вже велика проблема. І тоді ближній бій теж буде вже не проблема, через те, що на ближній бій нього є рогатка, на ближній бій буде біфало. Типу, воно замінює зброю ближнього бою. І бли-, зброя ближнього бою тупо йому не потрібна. Все, що йому треба, це ресурси на його набої. Ванда! Багато хто любив цього героя. Але після реворку сумніваюся, що з нього буде хтось грати, але герой все одно цікавий. Має кучу телепортаційних годинників, годинники, які б'ють велику шкоду, годинники, які вертають вам життя, бо це єдиний спосіб, як можна вернути собі життя. І та, там треба вертати собі життя, а не додавати. Як це типу не звучало, часто, що в неї життя зв'язане з роками. І ці роки ви постійно старієте. Ви постійно старієте, ви дивитеся на годинник, і ви чуєте себе молодими, і ви стаєте молодішими. Магія працює, фокуси. Ну добре, я цього не зрозумію, я ще, напевно, теж молодий. Добре.
Кібербулінг почався. То годинник якраз єдиний спосіб, який ви можете відновити собі життя. Годинники рекомендую робити багато через те, що їжа є не відновлює життя, а вона старіє доволі активно і в неї плюс-мінус так шістдесят життя. Є шістдесят життя це дуже сильно мало, бо це саме менше життя, яке є порівняно з іншими всіма героями. Але чим старіша вона, тим більшу шкоду надає магічними зброями. Магічна зброя має на увазі зараз темним мечом або її спеціальним годинником. Та вона ж б'ється годинником, як це тупо не звучало, але цей годинник ідеальна зброя. Якщо ви дістанете і почнете з ним битися, то чим старіше ви будете, тим більше шкоди ви будете наносити. І та шкода буде зрости до такої <laughs> миті, що вона майже така сама, як вульгану. Але чому телепортаційні годинники? Це взагалі ідеальна штука, ви можете телепортуватися навіть в печеру, якщо ви на поверхні є. То як все ж таки використовуватися тими телепортаційними годинниками? Ви берете фіолетовий камінь і робите якраз мітку там, де ви хочете телепортнутися на місячному острові. Далі, кличте всю вашу команду, вставляєте фіолетовий камінь в свій годинник, відкриваєте портал для своєї вашої команди, вся ваша команда того стрибає, а ви не стрибаєте. І головне, що не мали ресурсу, щоб наритися вас на базу. Поки ви на місячному острові, ви очищаєте всі їхні ресурси. Це єдина порада, яку можна <laughs> дати за Ванду. І там ще один такий цікавий герой, який якби не зовсім герой, це Вонкі. Вонкі це якби мавпа. Єдина порада за нього тупо не перетворюйтесь, типу не деградуйте до такого рівня. Хіба що якщо граєте за Веса. Якщо граєте за Веса, дозволяю вам. Всім іншим героям, ну, типу, воно цього не вартує. Та ви отримуєте скорість, але поки ви дійдете до тої степені гри, степені гри, поки ви дійдете до того періоду гра, до періоду, гра, періоду гри, вам вже, типу, не треба ця скорість, бо ви будете ходити тільки по базі, по печерам і все, і плавати по островам. Тобто, герой класний, але якщо ви дістанете його в перший день, буде ідеально. А всі інші гри вже на середини гри, вже після того, коли прожили рік, це герой тупо безтолковим стає. Тобто ніколи не перетворишся на нього, хіба що за Веса. Це, по ідеї, все, дякую всім за перегляд, я пішов це все монтувати далі, класти фотки, відео, бла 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 бла. Я зараз тільки за... записую свій голос і пішов монтувати наступне відео. Бред повний, сьогодні хотів пограти Payday, но похоже не вийшло. Дякую за перегляд і зустрінемося в наступному відео. До зустрічі.